Вітаю вас, любі глядачі. Мене звати Анна і ви на каналі Провідник. Дякую всім, хто нас дивиться, ставить вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписався, і обов'язково пишіть свої коментарі. Сьогодні, нарешті, довгоочікувана наша гостя, улюблена Шаманка Сейраш. Привіт. Да, Привіт. Ми з тобою продовжимо розбирати українські традиції, так би мовити, нести українську культуру в маси, і я б хотіла поговорити з тобою про забобони. В сучасному світі люди не дуже вірять в забобони, але, але, мабуть, кожен з нас вірить так, у парочку. Наприклад, давай з тобою розглянемо, чому треба посидіти на дорожку, щоб нічого не сталося в дорозі. Дивись, дана традиція пов'язана напряму із традицією і вірування стародавніх людей, пов'язаних із домовиком, який знаходиться в тебе вдома. А хто не знає раптом історичну історичну підводку до того, як вообще в хаті в будинку з'являвся домовик, так званий, по факту, ми говоримо про покійника, який захищає хату, бо раніше було абсолютно нормальним підпоріг ховати людину з роду. Як захисника своєї хати. У тобто, себе в хаті під поріг. Да, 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 під поріг? Бувало, є там історичні випадки і за закопування там, наприклад, там, когось із родичів, і немовля. Пізніше це замінили на закопування, наприклад, свині або корови, навіть, ну, тобто тварини. От, і це, до речі, стосувалося і капищ, і церков. Радніх, які прийшли на територію уже сучасної України, да, коли у нас відбулася певна християнізація, прийняття християнства і так далі. Ця модель залишалася от і домовик це по факту покійник прив'язаний для захисту будинку так, ну там або подвір'я, або й і будинку і подвір'я, і посидіти на дорожку якраз воно було пов'язано з віруванням цього домовика, бо вважалося, що в тебе домовик образиться, якщо ти йому не поясниш, куди ти це, це намилився із родиною, да і щоб він захищав хату. Тобто, по факту, треба було сісти після того, як ти зібрав речі, сказати Домовик, ми їдемо там, я не знаю, в подорож нас не буде декілька місяців. Стережи хату. От тобі смаколики. Ми скоро повернемося. Тебе, вибач, собою, не беремо. Так? Щоб не, не коротше, щоб для захис, для захисника хати це не виглядало так, наче ви переїхали і йому нічого не сказали. От, бо почне бешкетувати, ви поїдете все, воду прорве. Там я не знаю, світло вимкнеться і оця коротше вся історія. Ну я умовно тоді та світла води не було, але там хата згорить. Крадії залізуть, і там, я не знаю, ще там дах зірве, і затопи хата дощем От і для цього якби присаджувалися перед тим, як відправитися у якусь поїздку, ставили у, до відома, куди хто їде домовика, просили його. Приглядати за домом, да зараз все пов'язано. Як, як зараз, ну це ж у наше колективне несвідоме, да, тобто, це те, що у нас з вами забобони, да, які передаються з покоління в покоління, і їх знає так або інакше, там умовно майже кожна людина, да, тому що воно передається генетична, так звана пам'ять. Якихось -от таких -от приколів, от зараз це програється дуже дуже цікавим чином, насправді до, достатньо сучасним. Ти після того як ти насуїтився, назбирав речі і все це поробив, ти присаджуєшся а, для того, щоб видихнути, і перевірити, чи перекрив ти всі комунікації вдома, чи взяв ти всі документи, чи нічого ти не забув. Да? Тобто, це такий, знаєте, собі підстоп для того, щоб впевнитися, що ти все зробив і ти можеш реально покидати свою квартиру. Тобто, ми досі це робимо тільки тепер момент. Нашого присісти на дорожку має трохи інший характер, більш сучасний. Все. На домовиків немає, ми ж нікого не ховаємо в себе під порогами. Але <смеш> це не означає, що немає домовиків, тому що ніхто не, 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 не по перше, а домовик навіть у квартирах так або інакше існує. Це хтось mm. із роду може бути покійного, не обов'язково захований під порогом вашої квартири. А якщо новобудова або в принципі будинок побудований на колишньому кладовищі, мертві звідти нікуди не діялися. А, помер сусід, який зачепився тепер за цей будинок і лазить і Оберігає, або не оберігає інші квартири. Тобто тут же ж багато багато способів, як у вас може, так скажімо, завестися домовик внезапно Навіть так. Коротше, треба відпрошуватися у домовика. Так, так, якщо, так якщо, історично, да, якщо історично ми це роздивляємося, да, ми відпрошуємося у домовика, пояснюємо, куди ми їдемо, що його ніхто не кинув, не забув, не переїхав назовсім, а тимчасово покинув будівлю. Дивись, ще одна у нас така є особливість, яку ми віримо: коли розсипав сіль, то це до сварки. Це пов'язано із. Ціною солі раніше сіль як продукт, і навіть якщо ми з вами згадаємо чумацький шлях, це був е досить дорогий продукт, який добувався дуже високою, великою ціною, тяжкою працею, і потім його вимінювали на усілякі е більш екзотичні товари, да коли ми говоримо про шолковий путь да? торгівлі, про чумацький шлях торгівлі. Сіль а певний час була дуже м, облагаєма м, налогом. Що робило її взагалі, там з, з поскажей -по -по ціні, і кожна крихта а, вважалася ну, на, на ну реально на вес золота, і з цим пов'язаний момент того, як ти ставишся до солі. Тобто, якби ти при умовно чумаках, а, там, взявши мішок солі там, чи кілограм її з рук, розсипав би принібрижительна б соль, тобі б би розбили би пику тут, же, просто на, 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 на цьому ж місці і за того, якою ціною давалася це. Сіль, тобто ціль сіль була досить вагомим дорогим продуктом. Причому саме цікаве про сіль і про багатство солі, як продукту, який вимінювали, та е, яким торгували, і обмінювали на дуже дорогі товари, там на шовк, на Оці всі штуки, а там ще з кельтських часів. Бо є, є історичні довідки цікаві про одне із найбагатіших там кельських поселень, яке якраз все село знаходилося на сольових шахтах, і вони розбагатіли як селище кельське, саме за рахунок видобутку солі. Вони були одними із найбагатіших сел. от їх, звісно, постійно намагалися захопити всі, хто хто міг до них дійти. Ну тому, що це золота жила, тобто, це навіть іще скельків стародавніх тягнеться з приводу ціни солі. І от звідти, о, момент того, що кожна крихта розсипана, за неї можна було реально просто отримати вписок, тому що ціна її була ну неймовірна. Вона була, грубо кажучи, дорожче дорогоцінних металів, от угу. цим пов'язана така традиція. Ну, а зараз це просто сварка через те, що треба прибирати цю сіль. Хіба що це зараз несе отакий от, от характер, бо цінності солі ну, немає не, не, не коротше такої, як вона була раніше? Ні, ми трішки теж застали, коли у нас РТМС розбомбили і був, був дефіцит солі. <реку> так, так, але це все одно не той дефіцит, і не Отвісно. той рівень дефіциту, як він був раніше. Звісно, а як щодо розбитого дзеркала, це теж приблизно з ціною дзеркала. Чи це більш містичні якісь? Це, скоріше, не не з сіною дзеркала прямо, а скільки з його не з його рідкістю на той час, коли взагалі дзеркало з'явилося як таке. Тим паче воно покривалося або з плавом олова, або з по серебри, ну, коротше, серебром, частіше угу. за все, серебром було не скільки дороге, скільки рідке явище. І дзеркальні усілякі вироби, коли вони почалися в обіхаді, їх тримали як реліквію вдома, передавали з покоління в покоління, бо це була новинка, це вважалося ж чимось ексклюзивним, супер, супер дорогим, супер рідкісним. Це до речі, одна із е цікавих забобонів. Чому ж вампіри е не відображаються у дзеркалах? А, саме із за того, що вони Тож вкриті сріблом. Сріб. Ага. Да. А по повір'ям вже вважалося, що срібло негативно впливає на вампірів вурдалаків та ага. на прочу Нечість. А, от зараз. Якщо ми говоримо про існування вампірів, то зараз вампіри чудово можуть відображатися в дзеркалах, тому що немає більше ну, коротше, срібного складу mm -hmm. да, у покритті у дзеркальному. От, тому тепер вони теоретично можуть спокійно в ньому як би, відображуватися, а раніше ні. От, і тому розбита дзеркальна якийсь посуд, дзеркало як такове, ну, по-перше, це. Дійсно скандаліще знову ж таки, тому що це дороговизна реліквія і ексклюзив. Другий момент, якраз в той період часу почалися забобони навколо того, що я, начебто, дзеркала приховують душі, да, типу, там можуть всмоктувати душі, запам'ятовують, що відбувається це саме, якраз звідки почали тягнутися ці забобони і. Таким чином, ти, коли розбиваєш дзеркало, ти наче вивільняєш ті душі або ту інформацію та енергію, яку дзеркало встигло поглинути, записати, да там умовно відобразити, як би запечатліть, запечатати в собі. І ти, розбиваючи дзеркало, вивільняєш ото все, і, звісно, воно тобі по повір'ям буде обов'язково шкодити. Звідти, до речі, і повір'я за воно і звідти тягнеться повір'я, що при похоронах треба завішувати дзеркала. Для того, Щоб в тебе де душа покійного не застрягла у тому дзеркалі. Це звідти ж тягнеться, тому їх завішували, завішували навіть коротше всі віддзеркалюючі поверхні, так або інакше завішували для того, щоб покійник зміг відправитися в інший світ, а не зависнути тут у якомусь типу предметі. Тому от звідти тягнеться тема з розбитим дзеркалом. От я якраз або в принципі з будь-якою штукою дзеркальною, яка могла бути вдома, як релігій. fick Угу. Дзеркалам взагалі дуже багато різних повір'їв, а саме через цю містику, що воно втоє душі, що воно як портал якийсь. В... Так. Це, з... Це нормальна історія, тому що все нове, що з'являлося, воно обростало якимись міфами, легендами і всією історією. Якщо ви зацікавитеся темою першого ліхтаря вуличного, ви здивуєтеся, як люди його шарахалися. Люди реально вірили навколо електрики ходила. Тупа слухів, і люди реально вірили, що якщо ти постає, по, по будеш стояти над ліхтарем вуличним, першим який встановили, там там що тільки не які тільки забобони не вигадувалися, як на тебе буде впливати світло від тієї лампочки. Хоча ми ж розуміємо зараз, що ніяк. Але ж тоді, навколо банального ліхтаря вуличного, ходила містифікація страшна. от е, але ну Коротше, але чомусь е, спокійно е, тема е, лікарського кокаїну поки не, не до ну не до якби не було потрібних досліджень. Його приймали навіть діти. Тобто, от вам знаєте, дві полярності. Тут ми боїмося ліхтаря, а тут ми морфіям та кокаїном лікуємо нежить і е, е, додаємо його у сиропи для дітей, щоб діти краще засинали там або навпаки класно себе почували. Ну це ж від того від незнання. Дав властивості придумуються певні забобони. От навколо е дзеркал, забобони з'явилися саме за того, що це рідкість, не було зрозуміло за який рахунок воно так класно від відображує, відбиває да, і тебе, і звідти оця вся історія і почалася. Угу. Цікаво, бо дуже багато я знайшла от таких от забобонів дзеркалом, і дітей туди показувати не можна, і це ж на похоронах треба зачиняти, закривати, завішувати, і спати не можна перед дзеркалом, не можна, щоб в тебе в спальні було дзеркало, бо там вночі якісь душі до тебе прийдуть. ну, ну це, це от звідти Дзеркало все... да, з магічної точки зору дійсно має певні властивості там mm -hmm. і так далі, але треба дивитися по собі. половина цих Забобонів це от реально лише забобон. Угу. Е, ще таке хотіла спитати, як щодо того, що не можна викидати сміття вночі чи ввечері, коротше, після заходу сонця? У цієї штуки є одразу два е, фактори, які нас з вами тепер стримують, щоб нам те, те сміття воняло всю ніч. Перший стародавній. Дивіться, у нас які були відходи у стародавньої людини, це були їстівні продукти. Частіше за все, залишки їстівних продуктів, кістки, і там я не знаю залишки mm -hmm. якоїсь їжі. Оця вся історія села будувалися біля лісів. Завжди біля дерев, Де хто у нас живе в лісах, правильно, дикі звірі, а інколи ще й небудь розбійники, які тебе можуть грабунути. Отже, викидаючи мусор, ну, сміття після заходу сонця, ти прикармлював, приманював диких звірів, які могли прийти в село і жерти тебе. Тобто, умовний який-небудь вовчик з голодухою мог прийти, тебе трохи пожувати потім. От і вночі лазити за е, якби приділи своє, свого будинку не бажано було в цілому, ну, тому що тебе або вб'ють розбійники де-небудь біля посадки, грабануть тебе, а це була абсолютно нормальна історія, особливо там середньовіччя якого небудь. А от або тебе реально вийде і з'їсть, яка небудь лисиця чи вовчик, тебе погризе, і ти вмреш від сказу, який тоді не а, думаючи, що ти боїшся святої води. А ти боїшся mm -hmm. любої води при сказі не тільки святої, от у чому момент, але звідти, до речі, тягнуться ці забобони з нечистою силою. Насправді ми говоримо про сказ. Насправді. От тому тебе просто могли жерти жерти або гробонути. Якщо ти виперся зі своїми залишками їжі ввечері, усугубілося це все. Uh, би, да? Це стародавня історія, звідки воно тягнеться. Але у нас є другий віток історії, дуже цікавий, і він пов'язаний із совком. Тому що ти міг викликати партійну підозру ушлих, сусідів данотчиків, що ти там вночі викидаєш в тихаря, щоб партія не знала, або сусіди не знали, що ти там? Якщо це був сухий закон, а ти викидав бутилки, ну то пляшки, то тобі. Кабза на тебе настучать. І при совку була оця параноййна історія, що ти маєш е, сміття навіть викидати так, щоб бачили всі сусіди, що ти там нічого такого не викинув, е, кого що може не, не, не сподобатися совковій владі, да або ти там прибухуєш таємно, або іще щось, або щось, ти, коротше, щось на що за тебе можуть написати донос. Тому е, якщо ти вночі. Поперше викидати сміття, значить, тобі є, що приховувати від правильного совєтського товариша От у чому прикол. Це усугубилося ще за період совку. Ну, як радянська влада використала традиції нашого українського народу? А да? там я це ж кажу, це, це донос, донос. Типу, все, капець донос нос. Що б ти не зробив донос О, а раптом то щось, особливо в сталінські часи. Треба було бути на виду і ні в якому разі не говорити навіть там, я не знаю, з родичами на кухні, що ти з приводу того думаєш, бо ти ніколи не знав чи не здадуть тебе свої ж. А гроші, коли не можна передавати через поріг і теж віддавати долг. Знаєш таке, ні? Це да, знаю таке, і воно де знову ж таки напряму пов'язано з домовиком, який живе в тебе під порогом. О, Майже всі оці штуки з порогом вони пов'язані угу. з тим, що в тебе є захисник хати і є ти. І через поріг не можна нічого робити. Ти або вийшов за приділ хати, або ти запустив гостя в хату. Для uh -huh. якихось певних махінацій, тому що той, хто живе в тебе під порогом, той самий домовика, він саме під порогом живе. Він буде розлючений і не зможе захистити. Наприклад, якщо до тебе прийшла погана людина і принесла погані гроші, то він не зможе тебе захистити від поганих грошей, якщо передача відбувається через поріг. Ну типу uh -huh. ну, от, або в хаті, або виходь за хату і у хату. Ну, типу, така, так, така собі якби цікава історія. Ну так, да, вітатися не можна через поріг і гроші передавати через mm, да, і гроші передавати, і там багато забобонів. І ще я ж знову ж таки там британського, ірландського толку, пов'язаної з тим, що вважалося, що в тебе ходять усілякі цікаві там е, представники е, ну, там, да, інших і. Е, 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 Інших о, світів, усілякі, там, у скандинавській, до речі, міфології там о, гноми гремляни. Ну, коротше, фреї, оці всі чуваки. От що вони обов'язково будуть вимагати зайти там в хату для того, щоб тобі нашкодити, або повести тебе куди-небудь там, в їхні о, печери, де будуть танці. Тобі будуть здаватися, що ти танцював з ними одну ніч, а тебе не було рік, такі також забобони є. І були було певні свята, в яких ти о, або зобов'язаний був пустити будь Кого, хто прийшов до тебе на поріг до хати й дати переночувати, або навпаки не пускати нікого, бо ти буде зла сила. Ну, коротше, там іще з оцим все пов'язано. Угу. Е, є таке, коли народилася дитина, не можна впускати нікого в хату. Е, таке я навіть чула це вже Ну там за за забобонів ціла купа. Насправді, Ну вони ж уже не мають, не мають того історичного підґрунтя. Е, я тобі дуже дякую. Цікаво було дізнатися про домовика, не знала такого. Напишіть в коментарях, які цікаві забобони ви чули, і ми з Сашою розберемо якісь історичні такі підґрунтя, про які вона знає. На цьому ми з вами прощаємося. Сподіваюся, до скорої зустрічі. До побачення!